Слухай, я знаю, ми почали як вороги. Але твій героїчний акт проти того, кого називають Дереком, можливо, одного дня нас зробить друзями. Показати класну штуку, яку до цього дня бачили лише три людини. Усе розплющи. Бачиш чорну пляму на лезі?
Так.
Придивися, ти впізнаєш, чий це підпис?
Ні.
Ренді Джексон з "Американського ідола".
Я теж покажу тобі одну штуку.
А вже ж.
Світло нафіг. Армійські, справжні, для нічного бачення.
Твого Санту Клауса в дірку. Нам би їх у 12 років.
Це краще, бо нам уже по 40.
Це дивовижно. Їх майже не видно на обличчі.
Клас?
Клас. Як я міг жити цілих 2 тижні і вважати свого зведеного брата тупим сукером? А насправді, чесно, ти не сукер.
Ми зіграємо. Давай. На рахунок три назви якогось динозавра. Думать не можна. Кажи, добре? Один, два, три.
Велоцираптор. Улюблений непорнографічний журнал під мастурбацію.
Домогосподарки.
Ти дівчина. З ким ти хочеш переспати? Джон Стамос!
Як?
Ми що, вже найкращі друзяки?
А вже ж!
Хочеш пововтузити грушу в гаражі?
А вже ж!
What I want, you got, it might be hard to handle. Like a flame that burns a candle, the candle feeds the flame. Yeah, yeah, what I got, full stop, thoughts and dreams to scatter, and you pull them all.
На мечах!
Бачу.
Make my dreams come true.
До сантиметра!
Я знаю, це так дивно.
Які успіхи?
5 балів. Зараз закінчили.
Закінчили.
Це витвір мистецтва.
Подиви, такі ліжка в магазині продають.
Треба було зразу так зробити.
Глянь, скільки місця.
Завал!
Аеробіка. Що хочеш.
Скільки можливостей!
І степ-клас.
Голова йде обертом, ми тепер як королі.
Можна грати в армію. Разом ми солдати браві.
Те-те-те-те-те-те.
О, до речі, Ти любиш гамбургери?
Що?
О, Бреннан! О, Боже! Бреннан! Бреннан! Та, Ненсі, аварія. Дуже погано. Калюжа крові. Нащо ми зробили те ліжко? Чому ви дозволили?